Ми брехні завжди легше вірим, бо у правди крутіша путь. Важко бути з собою щирим, а нещирим не хочу буть. Можна, звісно, плекать надію, по драбині до неба сягнуть. Ліки ці пречудово діють, коли хочеш себе обмануть. Безконечна і щедра уява, їй ні впину нема, ні меж, а життя усміхнеться лукаво, і з драбини на землю впадеш. Ось тоді поцілуйся з надіями та пошли подивитися їх, як під милими рідними віями ворухнеться і згасне сміх.